Світло для нашої душі. Роздуми над Словом Божим на середу четвертого Великоднього тижня. Того часу Ісус гучним голосом сказав: Хто вірить у мене, той вірить не в мене, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я є світло, яке прийшло у світ, щоб кожний, хто вірить у мене, не залишався у темряві. Якщо хто почує мої слова і не зберігатиме, я його не суджу, бо я не прийшов, аби судити світ, але щоб спасти світ. Хто відкидає мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю. Слово, яке я сказав, воно судитиме його останнього дня. Бо я від себе не говорив, але той, хто послав мене, Отець, це Він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І я знаю, що Його заповідь – це вічне життя. А що я кажу, то як сказав мені Отець, так і кажу. Все живе потребує світла. Можна заперечити, що у світі існують певні організми, які можуть жити без світла. Але так чи інакше, якби світла взагалі б не було, то не було б і також і життя цих організмів. Якщо для біологічного життя світло є основою, то подібно і духовне життя повинно мати своє джерело. Душа живе істиною. Як квітка повертається за сонцем, так можна сказати, і дух людини шукає істини. Не випадково люди так горнулися до Ісуса Христа, адже Він дійсно відповідав і надалі відповідає на закладене в людському духові прагнення духовного світла, правди. Тут не йдеться про розкриття якихось таємниць політики чи технологій. Йдеться про істину, яка стосується існування людини, її походження і мети. Про життя після смерті та взагалі вічне життя, правду про Бога і духовний світ. Тобто про всі ті істини, які ми називаємо Божим об'явленням. Найбільше ж людина прагне пізнати саме джерело правди – Бога.
Ми, поки живемо на землі, не можемо пізнати цієї правди інакше, як тільки через віру. Всі ці істини, які ми називаємо Божим об'явленням, вже об'явлені та передані церкві в написаному Слові Божому і апостольській традиції, які завдяки дару Святого Духа може правдиво пояснювати вчительський уряд церкви. Ми не можемо перевірити ці істини, але можемо прийняти їх вірою. Віра є дійсно запорукою того, чого сподіваємося, доказ речей невидимих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.